Україна не виконує план дій щодо спрощення візового режиму із Європейським Союзом. Такі висновки експертів громадської організації «Європа без бар'єрів». Уже більше 2 років Київ не може дати раду із першою фазою плану дій. Йдеться про законодавчу фазу. Попри запевнення про лояльність консульству та амбасад до аплікантів, українцям, як і раніше, доводиться вистоювати величезні черги і готувати чималі пакети додаткових документів.
Виконати першу фазу зобов'язань щодо лібералізації безвізового режиму з Європейським Союзом Україна мала ще в минулому році. Проте віз і досі тут, у Верховній Раді. Уже 2,5 роки українські депутати не можуть ухвалити необхідні законопроекти.
Процес занадто затягнувся. За цей час сусідня Молдова вже понад півроку як впоралася із першою фазою, зараз виконує вже другу.
В Україні хоч і спостерігають прогрес, проте недостатній для переходу до другої фази. Такі висновки двох звітів Європейської комісії. Із третім у ЄС не поспішають. Його оприлюднення переносили уже двічі.
Оскільки нема з українського боку остаточного звіту, то, власне, Єврокомісія не дає хід, скажімо, третьому звіту, тому що цей третій звіт має бути остаточним, має містити в собі рекомендацію щодо переходу до другої імплементаційної фази.
Експерти прогнозують, перейти до впровадження ухвалених документів Україна зможе під час саміту Східного партнерства, який відбудеться наприкінці листопада у Вільнюсі. Але ця перспектива також може бути зіпсована зволіканнями.
Європейська комісія потребуватиме орієнтовно 2-3 місяці для того, щоб підготувати власний звіт. Українська влада мусить надіслати цей звіт не пізніше, скажімо, початку червня місяця.
А поки парламентарії зволікають, українці продовжують оббивати пороги іноземних консульств. Чимало з них сприймають процес отримання візи як гру в рулетку. Отримати шенген вдається не всім. У групі ризику також молодь, особливо неодружені жінки.
Найбільше дискримінації, як свідчить наш моніторинг, потрапляли українські жінки до 30 років, якщо вони не одружені, не мають родини, чомусь зразу там їм додаткові вимоги висувалися.
Щоб отримати омріяну візу, українці готові на все. Часто вони звертаються по допомогу до сумнівних компаній. Знайти адресу однієї з таких неважко. Проте і тут не все так просто. В одному із таких центрів допомогти з отриманням візи до Італії нам відмовили. Натомість запропонували інші держави ЄС. Скажіть, будь ласка, цікавить віза до Італії, можливо через вас зробити?
Нет, в Италию мы не делаем, другой шенген делаем.
А другий це який?
Польша, Чехия, Венгрия, Словакия.
До прикладу, за візу до Чехії просять 270 євро. Чекати доведеться 9 днів. Проте позитивного результату не гарантують.
Если у человека проблем нету, то 99%, что виза выйдет нормально.
Українським депутатам потрібно узгодити свою роботу, переконують експерти. Інакше чекати безвізового режиму доведеться щонайменше 5 років. Натомість спрощення візових процедур виглядає набагато реальнішим. У разі лібералізації без проблем отримати Шенген зможуть представники ЗМІ, громадських організацій, релігійних громад, професійних об'єднань, що беруть участь у міжнародних форумах, конференціях і програмах міжнародного обміну. Окрім цього, на успіх мають розраховувати й ті, хто планує відвідувати своїх родичів або ж поїхати на лікування до країн Шенгенської угоди.